Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електрокросовер Lotus Eletre – це результат праці британської спортивної марки Lotus. Незважаючи на це, він виробляється на новому заводі в китайському місті Ухань. Будівництво проммайданчика з нуля коштувало концерну Geely одна ціла дві десятих мільярда доларів. І це так, тому що вже згаданий концерн володіє цим автобрендом з Туманного Альбіону. Ви можете купити одну із трьох версій Lotus Eletre. Всі вони отримали повний привід і пневмопідвіску, завдяки якій дорожній просвіт кросовера у вищій точці сто дев'яносто чотири міліметри. Батарея для всіх модифікацій одна, її ємність сто дванадцять кіловат годин. Базова версія Lotus Eletre має електродвигуни загальною потужністю чотириста п'ятдесят кіловат або шістсот дванадцять кінських сил. Максимальна швидкість двісті п'ятдесят вісім кілометрів на годину, а дальність ходу на одному заряді шістсот кілометрів згідно з циклом дабл ю ел ті пі. Друга версія називається Lotus Eletre S. Технічно вона не відрізняється від базової версії. Серед особливостей лише активний спойлер, доводчики дверей та подібні додаткові опції. Модифікація Lotus Eletre R показує загальну потужність двох електродвигунів шістсот сімдесят п'ять кіловат або дев'ятсот вісімнадцять кінських сил. Також в авто встановлені двоступінчасті редуктори замість одноступінчастих. Перша сотня кілометрів на годину досягається за дві цілих дев'яносто п'ять сотих секунди, максимальна швидкість двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину. Дальність ходу на одному заряді чотириста дев'яносто кілометрів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. Електричний седан Xpeng P сім дебютував на ринку ка ен ер наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого. Минуло чотири роки, і ми побачили оновлення цієї моделі, яке торкнулося й назви. Тепер це Xpeng P сім i. Зовнішні зміни нечисленні. Наприклад, нові фари стали майже вдвічі менше, а на місце, що звільнилося, встановлені два лідари. Завдяки їм система автопілота другого покоління тепер може забезпечити третій рівень автономного керування. Також змінено дизайн базових дисків, переглянуто кузовну палітру, а в стартову комплектацію вже включено доводчики дверей. У салоні також є зміни. Нове двоспицеве кермо тепер таке саме, як у кросовера Xpeng джі дев'ять. Від нього ж і перероблений центральний тунель.
В останнього з'явився нижній рівень із полицею для дрібниць. Спарені екрани на передній панелі залишилися незмінними, але вони тепер відображають інтерфейс операційної системи Xmart о ес чотири нуль з покращеним голосовим керуванням. Також оновились передні сидіння, вони отримали покращену бічну підтримку. У технічній частині також є обновки. У задньопривідної версії збільшено віддачу електромотора з двохсот шістдесяти семи до двохсот сімдесяти шести кінських сил, тобто було сто дев'яносто шість кіловат потужності, а стало двісті три. Два повнопривідні мотори топ-версії Xpeng P сім i Performance тепер мають загальну потужність триста сорок сім кіловат або чотириста сімдесят дві кінські сили. Це на сорок два електроконика більше, ніж раніше. Час розгону до сотні скоротився на нуль цілих чотири десятих секунди. Тепер розгін триває лише три цілих дев'ять десятих секунди. Інформації про зміни в ємності батарей поки що немає. Нагадаємо, що базова версія сімки має літій-залізофосфатний акумулятор ємністю шістдесят цілих дві десятих кіловат-години. Інші одномоторні модифікації отримують літій-іонні батареї ємністю сімдесят одна та сімдесят вісім кіловат-годин. Найменший акумулятор на вісімдесят цілих дев'ять десятих кіловат-години стоїть у повнопривідних версіях. У продажу на місцевому ринку Xpeng P сім i з'явиться ближче до літа. Якою буде ціна на оновлену модель, поки що невідомо. Наразі базова версія коштує тридцять тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.